Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про кадри анімації у програмі Flash. Перш за все, у вас ось, ось тут знаходиться шкала часу, за допомогою якої і створюється анімація у програмі Flash та у багатьох інших. Яким чином створюється анімація? Перш за все, ось тут у нас знаходяться самі кадри анімації. Ось тут у нас знаходиться слой. Зараз він один, але надалі їх буде, шари, вибачте, надалі їх буде все більше та більше. Це тема наступного заняття. Отже, перш за все, ми з вами повинні, це покадрова анімація. Сьогодні ми з вами поговоримо про доволі просту анімацію без якихось додаткових важких функцій. Перш за все, нам потрібно те, що у нас буде при цій анімації функціонувати, тобто змінювати розмір або передвигатися. І так, давайте ми з вами намалюємо когось. Це в мене планета, і вона буде переміщуватися з цієї сторони у цю. Яким чином ми створюємо анімацію? Перш за все, я нагадую, що обов'язково не забувайте зберігати файл. Тобто, коли ви зберегли його перший раз, ви намалювали якусь деталь і знову тисніть файл Save, щоб його зберегти. Тобто робіть так кожні декілька хвилин. Якщо ваш файл зачиниться, то ви зможете потім відкрити його та допрацювати. І так, я оберу ось цей інструмент для переміщення.
обертання та зміни розміру. А ви можете бачити, у вас на шкалі часу є е, цифри. Е, я вам раджу саме під ними робити кадри. Е, є можливість робити кадри де завгодно, але я вам раджу робити це під цифрами, щоб не заплутатись. І розмір у ваших кадрів має бути приблизно одним. Це буде трохи краще видно надалі. І, отже, для цього, для того, щоб створити новий кадр, один у нас є вже, ви можете бачити, ключові кадри у нас мають сірий колір та невеликий шар у середині. Тепер я нажимаю під п'ятірочкою, тільки не на саму п'ятірочку, а під неї, щоб у вас з'явився ось такий блакитний прямокутник. І для цього, для того, щоб створити кадр, я маю натиснути клавішу на клавіатурі еф шість. Тобто це не дві різні клавіші, а одна е, знаходиться на, вона на клавіатурі, клавіатурі е, ось тут. Бачите, це одна клавіша, тобто не F і шість, а однією клавішею еф шість. Угу. Угу. Е, якщо, о, зараз пробачте, комп'ютер трохи. Угу. Ось. Е, якщо у вас цією клаві... е, після того, як ви натиснули клавішу еф шість, у вас е, увесь малюнок виділиться, і ви потроху його переміщуєте. Е, не треба, будь ласка, робити ось так. Е, програма все одно це не запам'ятовує, тобто вона запам'ятовує невеликі кроки. Якщо у вас немає клавіші еф шість, ви можете натиснути, тепер ми з вами натиснемо під цифрою десять. Якщо у вас еф шість на клавіатурі немає, у ноутбуках, наприклад, та у деяких моделях клавіатури немає, ви можете натиснути і потім натиснути праву клавішу миші, у вас відкриється меню. І у цьому списку вам потрібно обрати пункт Insert Keyframe.
Ось тут він знаходиться. Цей пункт робить те ж саме, що і клавіша еф шість. І знову потроху переміщуємо. І робимо далі таким ж чином. Під наступною цифрою натиснемо, потім клавіша еф шість і потім переміщуємо. Потім знову наступна цифра, клавіша ось тут, щоб був блакитний прямокутник, клавіша еф шість на клавіатурі і трохи переміщуємо. Я декілька разів ще повторю цей порядок дій, бо якщо щось у ньому порушено, ваша анімація працювати не буде. Отже, обираємо кадр. Я вам раджу обирати під цифрами. Натискаємо клавішу еф шість і трохи наш об'єкт переміщуємо. І так далі. Обираємо наступну цифру, обираємо, натискаємо клавішу еф шість, і ми можемо наш об'єкт не тільки переміщувати, ми можемо, наприклад, обертати або змінювати у розмірі. І е, так надалі. Тобто, ще раз обираємо кадр, нажимаємо еф шість і або переміщуємо його, або змінюємо у розмірі, або е, обертаємо. Мож, можна також робити усі ці дії е, фактично одночасно. Е, так, давайте далі. Іноді буває так, що ви натиснули еф шість, а потім десь клацнули у іншому місці, і е, з вашого об'єкту е, спадає виділення. І коли ви намагаєтесь знову перемістити його, у вас проїс-, е, стається ось таке. Е, він по окремим деталям переміщується. Е, якщо ви хочете цього уникнути, ви можете, е, зажавши ліву кнопку мишки, ось таким чином його виділити увесь. І далі. Ось таким ось чином. Якщо ви е, хочете, я наголошую, не забувайте зберігати ваш файл. Е, і також, якщо ви хочете продивитись вашу анімацію, для цього ви використовуєте на клавіатурі е, клавішу Enter.
Е, Якщо ви не знаєте, де, де вона знаходиться, е, найчастіше ось тут, е, може мати трохи іншу форму, і ось тут. Коли ви натиснете, ваша анімація, е, ви можете побачити, що ваша анімація буде працювати. І також наголошую, що ми поки що зберігаємо наші файли у форматі програми Flash, тобто це не е, відео поки що. Е, Про те, як зберігати це у відео, ми е, поговоримо е, у наступних заняттях, можливо, вже коли е, закінчиться карантин.